Сім'я – маленьке слово з великим значенням. Для кожної людини воно своє, особливе.
Це діти, це внуки, це свято. Баба получає пенсію, бігом щось купляє і ось веде внука на пікнік.
Це смисл нашої житті, сім'я. Ми родина, і ми повинні друг другу як сплочати, да, давати сили.
Роман та Надія разом 13 років. Коли одружилися, одразу вирішили, що хочуть велику родину. Зараз старшому Микиті 11, Серафимі 6, а донеці Варварі 1 рік. Свою сім'ю називають школою дружби, допомоги та поваги.
Коли людина одна, то, ну, якби сумно, нема підтримки. Та, от.
Ну, можливо, комусь це подобається, не знаю. От, ну, ми так якби трошки ж пожили без діток, скажімо так, пожили трошки самі до одруження. Маємо з чим порівняти, то для нас, звичайно, це набагато якби краще і багато дуже позитивних моментів, яких, коли людина живе без родини, цього немає.
Родина часто проводить час разом. Раз на тиждень відпочивають на природі. Серед сімейних традицій – літні поїздки на море та до рідних. День сім'ї родина Лисюків проводить активно і насичено. Традиційним ритуалом у цей день є спільний обід.
Дома, в домашніх умовах, чи піцу спечемо, і всі разом сідаємо, їмо там, чи якісь інші побажання в них. От вони люблять, чи тортик там якийсь, чи там піроженки, чи морожено, чи там це. І ми так от любимо собі якісь приємності робити в сімейному крузі.
А це родина Відмінських. 10 років тому Світлана та Сергій створили прийомну сім'ю. Та цього їм виявилося замало. Знають, чужих дітей не буває. Відтоді і народився дитячий будинок сімейного типу Відмінських.
Інна – це права рука нашої мами. Льоша – це у нас, як сказати, банкір. Єва у нас хатня робітниця. Андрій у нас хатній робітник. Діма у нас спортсмен. А Шотик у нас собака, <laughs> кинолог. Саша, девочка у нас мышка. Лиза у нас будущий художник. А Вероника у нас... Кто Вероника у нас?
10 зовсім не схожих один на одного, різних за характером, темпераментом і мріями, але таких своїх найрідніших дітей, у яких все ж одне спільне – міцна і любляча родина.
Родина – це, ну, щось на затишному, такому спокійному, захищеному. Тобто мама – це не просто слово, це самопожертвування, це самодисципліна. Стільки, скільки вона робить для дітей, що, напевно, навіть рідні так не піклуються.
Людиною для надихання є мама, яка мене виховує. Ну, це наша зірочка. А навчився я багато усього. Тому готувати, ремонтувати, робити все вмію. Ось є рідні діти і є ми. От ми для неї рідні.
Дитячий будинок сімейного типу від Мінських в металургійному районі знають як найбільш згуртовану родину. У доросле життя їхні вихованці вступають гідно і впевнено.
Троє у нас вже було випускників, вони всі продовжують навчання у вищих навчальних закладах. У подальшому, я надіюся, ну, я думаю, вони створять власні сім'ї, і це будуть гідні громадяни України.
Дружня родина – це важка щоденна праця, пожинати плоди якої часто густо доводиться, засукавши рукави. Діляться батьки-вихователі, об'єднують разом, підтримують і надихають спільні справи.
Ми допомагаємо ЗСУ, ми донатимо. Ось коли буквально місяця два назад була ярмарка, ми теж приймали на ній участь. Заробили, ну, усією нашою сім'єю заробили 3 тисячі гривень.
Улюбленим святом нашої сім'ї є відзначення день народження. Уся сім'я, крім іменинника, прокидається рано вранці, надуває кульки, готується. Потім прокидається іменинник, ми його сажаємо серед кімнати на стіл. Він закриває очі. Закриває очі, всі заходять до кімнати з кульками та подарунками, з привітаннями.
Роки життя разом нерідко випробовували, перевіряли на стійкість членів родини. Та головний урок, який засвоїв кожний – цінувати те, що маєш зараз. Така проста формула сімейного щастя від Мінських.
Секрет нашої родини – це взаєморозуміння, самопожертвування і любов.
Юлія Вітряк, Аліна Чистосердов, Денис Захаров, Олексій Правицький. Цей день.